Доброго дня! Е, Сьогодні коротенька консультація в мене була з приводу мобілізації, з приводу відправки на фронт жінок-медиків. Е, Що хочу сказати, як фахівець? По-перше, жінок-медиків без наявності їх письм- письмової згоди жодним чином не можна відправляти на фронт, тобто наявність письмової згоди ще ніхто не відміняв. По-друге, як говорила речниця Міністерства оборони, шістдесят тисяч жінок на фронті, і жодна з них, е, жодна з них не на- не направлена туди без наявності письмової згоди. Тому, будь ласка, якщо жінка-медик направляється на фронт, обов'язковою вимогою є наявність її письмової згоди. Якщо у жінки є підстави для того, щоб її не направляти на фронт, або е, діти, або е, діти, або за сімейними іншими обставинами, е, її не можуть без її письмової згоди направляти на фронт. Яка рекомендація для жінок-медиків, яких можуть направити? Все ж таки оформлювати якісь додаткові документи, які підтверджують їх право на те, щоб е, проходити службу е, в рамках своєї медичної частини або, або, або госпіталю, в якому вони служать. Е, Це, наприклад, е, най- е, м, наприклад, документи про наявність дітей, про наявність пожилих батьків, е, бо- батьків похилого віку або осіб, які підтреб- потребують догляду. Тому, е, так, на жаль, війна в страні, в країні набирає обертів, тому е, до жінок-медиків е, велике прохання все-таки підстраховуватися і надавати, і, підготов, і, під, і м, підготовляти необхідні документи. В разі необхідності надання е, правової допомоги звертайтеся, залюбки буду допомагати. Дякую всім. Е, Сьогодні також в мене було, було повно консультацій, е, чому я е, дуже рада, рада своїм новим клієнтам. Звертайтеся, е, мої телефони знаходяться е, в моєму профілі. Дякую всім. Е, Люблю, цілую, слава Україні!